Соціальні виплати, підтримка військових, інтеграція внутрішньо переміщених людей та розвиток молоді у Чернівцях. Департамент соціальної політики прозвітував за 10 місяців роботи.
У 2023 році у Чернівецькій громаді фінансову підтримку від держави отримали понад 15 тисяч людей. Це ті, хто потрапив у складні життєві обставини, малозабезпечені сім'ї, люди з інвалідністю, ветерани війни та вимушені переселенці.
315 мільйонів – це те, що виплачують працівники Департаменту соціальної політики, але ми, наприклад, якщо беремо внутрішньо переміщених осіб, то ми призначаємо, тобто призначаємо там 618 мільйонів призначено було за 10 місяців. Тобто це фактично мільярд. Мільярд гривень, а з міського бюджету 137 мільйонів гривень, тобто отримують кошти підтримки, допомог, компенсацій.
У Чернівцях діють 4 соціальні програми. Одна з основних – програма «Захист». На її реалізацію за 10 місяців витратили майже 17 мільйонів гривень. У порівнянні з 2022 роком сума збільшилася.
Чому така велика різниця? Тому що на 23-й рік ми підняли виплати, тобто в нас фактично в 2 рази для категорій, які опинились в складних життєвих обставинах, це і наші особи з інвалідністю першої групи, які отримують з міського бюджету щомісячно виплати на житлово-комунальні послуги на підтримку. Відчуває кожен. Сьогодні в нас в країні війна, люди збідніли, дуже багато проблем.
Цьогоріч у міському департаменті соцполітики взяли на облік 2,5 тисячі ВПО, а від початку повномасштабного вторгнення в Чернівцях офіційно зареєстрували понад 45,5 тисяч вимушених переселенців.
Якщо на початку ви пам'ятаєте, що відкривалися навіть спортивні зали, ресторани, всі надавали прихисток для внутрішньо переміщених осіб. А сьогодні, звісно, ця кількість, ну, ми говоримо про інтеграцію, люди вже почали орендувати собі житло. Якщо на початку вони думали, що вони завтра повернуться через 3 дня чи через місяць закінчиться війна, то, звісно, побачили, що ситуація в рази гірша, і війна продовжується, і їм нема куди повертатися.
При департаменті працює управління контролю, яке перевіряє пільгові категорії. Так, за рік до державного бюджету повернули майже 500 мільйонів гривень за переплачені соцвиплати. Окремий напрямок роботи департаменту спрямований на розвиток молоді. В місті за підтримки міжнародних грантів відкрили філію резиденції молоді. А ось з міського бюджету передбачили фінансування на премії кращим студентам та молодим науковцям.
В цьому році отримало 30 молодих вчених премії по 10 тисяч гривень. І я рахую, що 300 тисяч з міського бюджету на підтримку молодих вчених – це є дуже важливо і потрібно так само підтримувати молодь нашу, тому що Як це те, що молодь відчуває, наскільки їх підтримує влада, і їм хочеться працювати, не хочеться виїжджати за кордон.
Департамент соцполітики Чернівецької міської ради співпрацює з понад 15 міжнародними фондами і цьогоріч змогли залучити десятки мільйонів гривень. Провели чимало благодійних заходів, де зібрали 700 тисяч гривень. За ці гроші закупили баги, Старлінк, рації, тепловізори та інші потрібні військовим речі. Наступного року планують відкрити у Чернівцях хаб ветеранів. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.